Тобто ми, звісно, розвиваємося, але в деяких сферах не так ми розвиваємося гарно, як про це кричимо. До речі, можу згадати про історію з Марсом. От історія з Марсом – це також популізм, якщо чесно. Тому що я розумію, що в Ілона Маска є певні потужності, але навіть я зі свого користувацького боку розумію, що не полетить Ілон Маск на Марс в найближчі років 30, певно. Тому що тільки туди летіти роки два. І тільки в певне вікно. Як він буде підтримувати життя на Марсі в оце вікно один раз на 2 роки, я не знаю. Я вже мовчу про те, що там також далеко все не так гарно. За те, що я знаю зі свого користувацького боку. Але це я просто проводжу, так би мовити, лінію, що в США популісти, що в нас популісти. Різниця тільки в тому, що в США популісти гуляють на свої, а наші популісти гуляють на чужі. І це ніфіга не класно, народ. І це я ще не розбирала, так би мовити, обстановку по карті. Бо обстановка по карті зараз чітко відображає те, що я проговорила, так би мовити, в політичній сфері. Це вона просто віддзеркалюється, тому що, знову ж таки, політикою керують люди, і людський фактор тут далеко не остання фішка, що в історії, що в політиці, однаково, <laughs> якщо чесно. І от так само, як Володимир Зеленський управляє країною на економічному, політичному та іншому рівнях, точно така сама фігня робиться у нас у військах. А справа в тому, що те, що робиться у військах, це взагалі критично необхідно і критично важливо для країни. Володимир Зеленський не розуміє, що лише він один, єдиний, може стати в прийнятну позицію для себе і для країни. От тільки він. Тільки є одна проблема, йому бракує розуму. Він думає, що він витягне піаром. Він переконав всіх, що він витягне піаром. Тільки народ він не витягне піаром. І популізм Володимира Олександровича нам ой як аукнеться, чесно. Не допоможе навіть те, що Володимир Олександрович, до речі, між іншим, згадала ще одну новину про те, що Володимир Олександрович вирішив поторгуватися зі США українськими надрами. Добре, зараз вони зупинилися на надрах з літієм. Ну добре, фіг з ним. Але, знову ж таки, це ж процедура, розумієте? США вимагають гарантій. А Володимир Олександрович в позиції, коли він не може дати нікому гарантії, розумієте? Якщо він дасть гарантію, він збреше буквально. Він просто збреше. Ви його потім просто можете назвати брехуном. Чисто і відверто, тому що не може дати гарантії Володимир Олександрович. Тому що він, по-перше, незаконно сидить на своєму троні, це раз. По-друге, якщо зміниться влада в Україні, а вона ж зміниться, де гарантія, що інша влада, яка змінить Володимира Зеленського, підтримує цю всю фігню?
Де гарантія? Тому що Україна далеко не стала демократія. Україна – це країна, яка розвивається. Ми в процесі розвитку досить сильно і часто любимо зносити всю систему попередньої влади.